Recording in progress.
Вітаємо в ефірі програми «Сучасні казки». З задоволенням представляю нашу творчу аудиторію. Наша гостя ефіру, українська сучасна дитяча письменниця Юлія Забіяка. Юлія Еней.
Добрий день.
Вітаємо. Оператор ведучий Leonid gapeev, моя колега, ведуча ефіру Анастасія Кисіль, юна письменниця і сучасна ілюстраторка.
Вітаю.
Вітаємо. Наш постійний вболівальник і сучасний ілюстратор, і не тільки, Роман Маслов. Вітаємо Романа.
Вітаю.
Вітаємо. Наш юний автор цікавих публіцистичних творів Станіслав Легеза.
Вітаю.
Вітаємо. З нами сьогодні Катерина Бучак, бібліотекар, Харківський державний музичний ліцей.
Вітаю.
Вітаємо. З нами сучасна авторка, бібліотекар майбутнього, наша постійна гостя ефірів різних сюжетів Юлія Петрухно.
Вітаю.
Вітаємо. З нами молодіжне телебачення ФСТВ, ведучий науково-популярних програм Іван Скляр.
Щиро вітаю, дорогі друзі.
Вітаємо. З нами сучасний креативний психолог і організатор міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» Андрій Іванович Халін.
Вітаю усіх.
Вітаємо. Ну, а тепер перша наша цікавинка – це та казка, яку для міжнародного фестивалю, який вже вчетверте відкрився і вже триває в Україні, написала Юлія Еней дуже цікаву казку про бджілку. Знаєте, тут такий сюжет, що там не просто дитячі казки, а там насправді є дорослі думки. Отож, пані Юля, будь ласка, почитайте.
Казка про бджілку, яка надто через усе переймалася. Жила собі у вулику бджілка, така ж, як і інші, але вона вважала себе надто повною і неповороткою. А все через те, що якось один ледачий трутень невдоволено крикнув ці слова їй услід, коли комаха поспішала на лужок, щоб збирати мед. З цього часу бджола почала приймати усе близько до серця, а треба було до жала, і почала поводитися невпевнено і перейматися через все неприємне, що з нею траплялося.
Через переживання вона стала сумною і не такою компанійською, адже нікому не довіряла. Одного разу бджілоньку спіймав хлопчик і поранив їй крильце. Тепер вона не могла літати і збирати мед. Повернувшись до вулика, комашка гірко заплакала. Але недарма бджоли живуть сім'ями, адже у нашої героїні виявилася чудова родина. Вони підтримали її і запропонували новий вид діяльності – виховувати малих бджоленят. І це так сподобалося бджілці, що вона згодом майже припинила переживати та через деякий час знову почала літати.
Наші оплески, насправді дуже така повчальна історія. Ну от перші запитання від моєї колеги Анастасії Кисіль підготувала вже деякі запитання. Будь ласка, Настя.
Так, вибачте, хотіла сказати, що ця казка мені дуже сподобалася, вона дуже пізнавальна та цікава. Отож, до запитання. Будь ласка. Перше моє питання – це чому ви вирішили із бджілка?
Настя, вибач, можеш ще раз повторити, зв'язок дуже поганий.
Так, вибачте, будь ласка, чому у вас з'явилася, ну, як у вас з'явилася така ідея написати історію про бджілку? І чому саме бджілка, а не метелик або ще якась комаха?
Ну, про бджілку, тому що бджілку я ототожнювала якби з українцями, тобто український народ такий працьовитий, як бджоли, мені так здається. А цю історію я вирішила написати тому, що нещодавно був День толерантності. І якби мені дуже захотілося б розкрити ближче цю тему. Якомога ширше розкрити її.
Угу, дякую.
Дуже цікава історія, і мені дуже сподобалося ваше порівняння бджілок в Україні. Якби ви опинилися у самій історії, то як пораду ви дали бджолці, яку хто б не запропонував би виховувати бджілок?
Ну, я б дала бджілці пораду таку, якби, трошки відпочити, набратися сил і потім, врешті-решт, знову почати літати.
От,
Дуже, дуже цікава відповідь. І останнє моє питання. Яку роль у історії відіграє хлопчик?
Recording stopped.
Я нічого не почула, просто дуже, дуже поганий зв'язок. Настя може ще раз повторити це своє запитання останнє?
Ага, Настя питала, яку роль у цій історії там грає ще якийсь хлопчик є, який теж ображав її, там дражнив різними словами, на кшталт того, що там ти товста і так далі. От там є ще один такий не дуже позитивний герой, як я зрозумів, то яка його роль у цій історії?
Ну, він якби був, його роль така, щоб навчити бджілку стати більш сильнішою, більш витривалішою і сміливішою в житті. І не звертати уваги на проблеми, як великі, так і малі.
От коли ви писали цю дитячу казку, чи не думали про те, що тут буде такий, ну, дорослий підтекст? Ну, насправді, от я подумав про те, що ця бджілка, яка занадто усім переймалася, це так, якби такий прототип в сучасній психології, є такий термін перфекціонізм, що все має бути супер наддосконалим, а насправді говорять про те, що краще робити добре, гарно, добряче, але оце супер краще всіх, це вже перфекціонізм, це вже нездорова така планка. От чи немає тут такого зв'язку з сучасною психологією, на вашу думку?
Ну, можливо, є, бо я писала цю казку про людину, про ситуацію, яка відбувається в людському житті. Тобто це якби бджілка, це образ, бджілка уособлює в собі людину.
Угу. Так, дякуємо. Хто зараз з нашої аудиторії? Або Роман, або Станіслав, будь ласка, якщо хочете ваші запитання, хто у нас?
Питання.
Будь ласка, Андрій Іванович.
Є така фраза у казки. Почала приймати усе близько до серця, а треба було до жала. Як це зрозуміти?
Ну, це так зрозуміти треба, що якби не треба перейматися через всілякі дрібниці, тобто не переживати, відноситися до цього більш спокійніше, ніж дуже перейматися.
А треба було до жала. От это, як?
Ну, це, як сказати, пропускати все якби скрізь пальці, тобто не перейматися ні через усе.
Ага. Ну, зрозумів. Зрозумів. Дякую.
Я пропоную так, у Станіслава є питання, так?
Ні, я ще не придумав.
Добре, тоді я пропоную подивитися зараз дуже така сучасна інтерпретація, сучасний жанр ілюстрованого коміксу. Це така, насправді, дуже креативна фішка, яку варто подивитись. От Анастасія Кисіль зробила таку сучасну інтерпретацію вашого твору, що одразу психологічні типи героїв починаєш відчувати, розуміти. Будь ласка, Настя. А, запитання, добре, давайте від Станіслава запитання.
А скільки ви часу витратили на цей чудовий та цікавий твір?
Ну, десь приблизно хвилин 40-30, десь так.
Ну, це вже цікаво. До речі, у нас цікаве запитання, таке вже професійне, з таким дуже професійним підтекстом. Це не дарма, тому що у нас ще наприкінці цього сюжету запланована така коротка гра, такий міні-майстер-клас. От, власне кажучи, кожен з учасників може буквально одним-двома реченнями усно, ну, якби зробити таку свою фінальну версію, от якби таку не завершальну, а продовження цієї історії. От там дуже класний такий вже є початок, що бджілка знайшла, по суті сказати, нову професію. Вона вже почала якби працювати нянею, вихователькою, з дітьми працювати, от, а потім і літати знову почала. Повернулося до неї все те вміння, що в неї було. От виходить так, що людина знайшла якусь альтернативу, вона від проблем трошечки так перезавантажилася, є таке слово, як кажуть, що треба себе перезавантажити. І вона потім і літати знову відновила своє вміння. От, давайте зараз подивимося, Настя покаже відеоінтерпретацію, сучасний комікс на тему цієї казки. Будь ласка.
Вибачте, ось така ось історія.
Так. Ось такий трошечки сумний якби фінал, але з іншого погляду доволі такий повчальний. От давайте зараз спробуємо зробити от такий міні-майстер-клас. От Станіслав, Роман, одним реченням скажіть от ваше продовження цієї історії. Ну, перше джерело твору, там чітко в тексті ми зрозуміли, що вона доглядає за дітьми і вміння літати до неї повернулося. Але це ж може бути не фіналом історії. От давайте подумаємо, якби щось таке в сучасному житті відбувалося. От одне речення, от, що б ви додали до цієї історії, щоб зробити таку або екранізацію, або якесь продовження сучасного коміксу, щоб всі були щасливі в тому сюжеті. Ну, виховувати дітей класно, знову вмієш літати, чудово. А що ще хотілося б від життя, Роман, от як ти думаєш? Може, щось там, от ти полюбляєш малювати, відеосюжети робити, може Бджілка щось таке, якимось такими чарівними здібностями її наділити, може вона художницею ще стане, буде там з дітьми щось малювати чи щось таке, наприклад. Підходить такий варіант?
Подумай. Станіслав, давай подумаємо, твоя версія, от чого би ще додати?
Вона навчила маленьких бджоленят усьому основному, і після того, як вони виросли, вони відправились у відкритий для них світ.
Угу. Чудово, чудово. Настя, як ти гадаєш, ну в тебе сучасний комікс вже суперово створений, але от якусь таку, ти як юна письменниця, от буквально одне речення, от чого би ще додати до життя цієї бджілки? Ну вона набагато чого, можливо, вона заслуговує на краще, не тільки виховувати дітей, знову вміє літати. Може, кудись і полетіти, куди, наприклад?
Ну, я речі, після того, знов почала літати, вона вирішила написати історію про своє життя. Ну, і так можна відкрити як двері для нового тексту про її життя, про її досвід, ну, з її очей.
Угу. Суперово, це дуже-дуже цікавий такий підхід. Ну, на завершення давайте от коментарі спочатку пані Юлія як авторка озвучить, ну, коментарі, враження від сучасної такої інтерпретації у вигляді малюнку коміксу, ну і від тих думок. От, тут же ж не просто казка, тут казка з таким психологічним класним змістом. От, будь ласка, пані Юлія.
Дуже сподобався комікс. У нас дуже талановиті діти, як я бачу з усіх коментарів. Дякую всім за запрошення. Мені дуже сподобалося, що оцінили мою казку і що стільки багато позитивних відгуків про неї. Дякую вам.
Дякую. Андрій Іванович, будь ласка, ваш коментар як психолога, як організатора фестивалю «Щастя у творчості». Це один із перших сюжетів, який вже лунає в ефірі. От, власне, ну, або що би ви побажали цій бджілці, дійсно, вона, як на мене, багато чого заслуговує, це тільки початок історії. І от, ну, і взагалі на тему творчості, от, чому варто дійсно не страждати оцим перфекціонізмом, щоб всіх перестрибнути, от ми найкращі. От тут дійсно бджілка зрозуміла свою, мабуть, помилку, треба в житті якось трошки по-іншому дивитися. Будь ласка, ваша думка.
Добре.
Я на русском языке скажу, мне так проще, быстрее.
Будь ласка.
Смотрите, то есть, да, все стремились как бы летать, быть стройными, красивыми и так далее. А трутень у нас этот оценщик, он оценивал и, соответственно, как бы сравнивал. И в сравнении получилось, что данная бджілка, имя я ее не знаю, она так не прозвучало имени ее. Вот, она оказалась, ну, не соответствует этим критериям, скажем, принятым в их каких-то обществах. И поэтому, ну, она как бы вот обиделась, прямо скажем, стала как бы принимать все близко к сердцу. Вот это психологическая проблема. У нас есть две проблемы. Первая – это обиды, которые мы принимаем, иногда, ну, совершенно, как говорится, на пустом месте. И второе – это осуждение. Когда мы начинаем осуждать других за что-то.
Вітаю всіх.
Вітаємо.
Вітаем, Александр Васильевич. Вот две беды есть: обиды и осуждение. Еще интересный, ну, это надо пройти. То есть каждому человеку, допустим, ну, к примеру, нужно пройти, то есть пережить свои обиды, отойти от них, потому что это плохо влияет на здоровье, прежде всего, самого человека. И второе – это осуждение, осуждение других за то, что другие делают. Это тоже, в общем, не судите, не судимы будете. Тут мы идем в этическую сторону. Я когда-то посмотрел фильм «Как возникло человечество». В этом сюжете фильма рассматривали археологические раскопки, и там, соответственно, выявляли, там люди или еще не люди. Вот, ну, смотрели. И вот нашли какой-то момент, что человек, ну, они назвали его человеком, это инвалид фактически с нашей точки зрения. Там он был без одной ноги, там рука была у него, но он жил. Он жил и прожил свою жизнь. Это говорит о том, что он нашел свое место в обществе, то есть его не сбросили куда-то там в пропасть и так далее, а ему нашли место. И это уже считалось как признак человеческого общества по сравнению с обществом, там, скажем, простого выживания животных.
Поэтому вот это человеческие качества, ну, принимать людей с разными как бы особенностями. И мы пытаемся вот в этом направлении идти. И вот эта сказка, спасибо Юлии, она вот как раз поддерживает эти этические нормы человечности. Я благодарен ей. Спасибо.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую. Ми пані Юлії особисто дякуємо і хочемо побажати нашим глядачам. Знаєте, не варто бути фанатами. Добре робити свою справу, це важливо, але не забуваємо про те, що в кожній професії є нові, як то кажуть, сходинки до знань, нові альтернативи, і завжди треба до цього просто бути готовим. Як ця бджілка, вона і нову професію опанувала, вона з дітьми вже спілкується, вже опікується ними, вона знову літати вміє, і вона багато чого ще зможе, тому що вона до цього вмотивована. Отож, бажаємо нам всім мотивації до творчості. На цьому ефірі дякуємо за увагу.